Протягом року фахівці проекту «Моє серденько» продовжували надавати допомогу дітям та їх родинам, які постраждали від війни. Психологи, соціальні працівники, лікарі працювали у форматі виїзної мобільної бригади у наших старостинських округах. Надавали допомогу родинам багатодітним, родинам, які перебувають в важких життєвих обставинах, родинам, де є дітки під опікою. Допомога надавалася у вигляді психологічних консультацій, також соціальної підтримки. Лікар-педіатр оглядав, консультував дітей і за потреби направляв на спеціалізоване стаціонарне, а також до вузькопрофільних фахівців. Ті родини, які перебувають в важких життєвих обставинах, отримували гуманітарну допомогу. За це ми хочемо щиро подякувати благодійному фонду «Надія і житло для дітей», оскільки вони вже більше року підтримують нас і фінансово, і допомагають впроваджувати всі ініціативи і допомагати нашим дітям. На базі педіатричного відділення організована робота у вигляді клубу Speak Up для дітей по вивченню англійської мови, а також продовжує працювати клуб «Хібукотерапія». Хібукотерапія – це ізраїльська методика, де терапевтична іграшка собака-обіймака допомагає дітям долати стрес, працювати з тими травмами, які у них є. Вже протягом року сто десять собак-обіймак були даровані нашим діткам, а наші хібукотерапевти, психологи допомагають з цими собачками працювати, любити і долати всі свої тривожні стани. Ми продовжуємо працювати. Ми працюємо для того, щоб психосоціальна підтримка для дітей і родин була доступна усім тим, в кого є потреба. Ми дякуємо усім, хто нас підтримує, і маємо надію, що наші діти із нашою допомогою, з нашою підтримкою відбудують нашу Україну. Весь колектив проєкту вітає фастівчан з Днем міста. Разом ми незламні!